Взагалі, от за всю історію спостережень в нас якась подія трапляється, ми задаємо запитання, чи чули ви про таку-то подію. Так от, за всю цю от історію наявності пульса тижня, панеля, це в нас 79-й випуск, тобто 79-й тиждень, ми без паузи робимо цей пульс тижня. Це перший раз, коли не було жодного респондента, жодного, хто сказав би ні, не чув. Тобто ми завжди щось чув, так чув та не чув. І от тут нас так чув 99,2, щось чув 0,8, тобто чули всі, тотально пізнав. А далі інша історія. Справа в тому, що ну, очевидно, що такі відверто терористичні атаки робляться з одним посилом. Давайте ідіть зі мною миріться, ідіть на мої поступки, бо я буду і далі вбивати ваших жінок, дітей, мирне населення і так далі, і начхати, що це вважається воєнним злочином. І цей посил досить активно росіяни почали транслювати. Більш того, після того було трансляція наступних посилів про масові вбивства, наприклад, погроза там знищити плотини. З точки зору офіційного представника Російського міністерства зовнішніх справ. І відповідно тоді ми запитали в людей, ну, власне, як, дійшло, не дійшло, чи дійсно готові люди от здаватись. І ми зробили таку максимально м'яку формулювання, тобто, щоб не було слова там капітуляція, здатися і так далі, ми написали так. На ваш погляд, як змінилась кількість людей, які підтримують ідею миру на російських умовах після цих атак? Тобто максимально таке м'яке формулювання, щоб слово «здатись» не сказали. Так от, таких людей стало значно більше, 9,4%. Стало трохи більше, 16,9%. Кількість не змінилась, 27,3%. Стало трохи менше 10% і значно менше 21%. Тобто ми бачимо, що за великим рахунком, от якщо відняти від тих, хто вважає, що стало більше, тих, хто вважає, що стало менше, людей, які готові здатись, от навіть в цьому дуже м'якому формулюванні, а кількість людей, які готові здатись, вона помітно зменшилась, так, відсотків на 7. Ну і 27% вважають, що не змінилось. Тобто цієї мети залякати суспільство так, щоб тут побігли всі здаватись, Росія не досягла. Це можна от говорити як от факт, зафіксований в цифрах. А інша історія, що вони досягли інших результатів, деякі з них неочікувані для них. Ну, але це вже питання до там політологів-міжнародників, я лише відповідаю за от соціологічну складову.